Шалом.
Шалом нашим друзям, які нас дивляться та слухають. І <clears throat> нехай Господь нам допомагає розуміти те, про що ми будемо говорити. Так? <clears throat> Дух Святий, ми просимо Тебе, дай нам серце, яке Бога чує, розуміє, яке з Богом близько, яке з Богом в єдності. Серце живе, плотяне. <clears throat> І служи нам, Дух Святий, допомагай нам Слово Боже розуміти, так як Ти його розумієш, мати розум Месії. Ми дякуємо Тобі за все. Дух Святий, веди нас в Слові. І є дуже така цікава тема послання до Галатів. Так? Бо в попередніх наших темах ми говорили, що про Антіохію, про Сирію, про греків, про язичників, так? Говорили на ці теми. А тепер ми трошки поспілкуємося про іншу Антіохію, яка була в Галатії. Галатія — це не місто, це область. Так? <coughs> І там були і Лістра, і Дервія, і Іконія, і Антіохія. Так? Тільки не та, що в Сирії, а трошки в іншому місці. І це все, ці всі міста, вони знаходились недалеко біля Тарсу. Це, скажімо, та вітчизна, де народився Шауль. Так? Тарс.
Мгм.
<clears throat> Звідти він родом. І батьки його. Тому послання до Галатів — це послання не до якоїсь однієї спільноти, чи міста, чи церкви. Це послання до багатьох церков, які жили в тій місцевості, в Галатії. Так? І ми будемо читати <coughs> Слово Боже, так? Те, яке говорив Шауль Павло.
Там показувати треба буде, да, карту?
Ні. Ні. І це Слово Боже, так? Яке Шауль, він говорить до Галатів, воно це слово не дуже легке для розуміння, для багатьох віруючих. І багато віруючих, вони зовсім по-різному, кожен розуміє ці слова Шауля. Але нам потрібно бути обережними, тому що ті люди, які навчають, Бог у них буде запитувати. Тобто, коли буде суд Божий, суд Христовий, так, то віруючих людей Бог буде судити, особливо ті, хто навчав людей в церквах, проповідники, вчителі, пастори, і вони будуть відповідати. Пам'ятаєш, як Месія говорив, за кожне праздне, пусте слово буде людина відповідати, пам'ятаєш?
Угу. Да, пам'ятаю.
За кожне слово, яке вона про Бога навчала людей. Тому що люди, вони довіряють своїм керівникам. І багато віруючих людей, вони так і живуть, як їх навчають. Так? І Яков, да, говорить. Це 3 глава Якова.
Третя глава, перший вірш.
Він там про це говорить. Що Бог буде, да, суворо судити.
Угу.
А як там написано? Ну, цікаво.
Прочитати?
Да, прочитай мені. Перед тим, як ми будемо ось Галатам читати, от, <clears throat> то потрібно, щоб був Божий страх. Так? Щоб людина була відповідальна перед Богом, бо буде давати звіт, так, за те, що вона навчала.
Угу. Так. Якова 3:1. Читаю. Називається ця глава «Гамуйте свій язик».
Тільки один вірш.
Угу. Небагато з вас, брати мої, ставайте вчителями, бо ви знаєте, що ми підпадемо під більший осуд.
О, так, повинен бути страх Божий. Так, і ось друге схоже місце.
Я хочу сказати, що це мається на увазі, мабуть, отак я роздумую, що те, що ти говориш, ти повинен так жити. А якщо ти так говориш, але ти так не живеш, то ти сам себе засуджуєш, виходить. Ти сам себе не десь написано в Писанні, що чого ж ти, говорячи там, не кради, наприклад, тобто те, що ти учиш, чого ж ти сам так не живеш?
Так, так. Так, так, засуджуючи інших, сам це робиш.
Да, да. Чого ж ти так римлян, да.
Це друга, третя глава послання до Римлян.
Оце ж є про це.
Так. Так, і про це, і...
Що з вчителів більше спрос. Бо якщо ти, наприклад, не учив, то ти можна казати, та я не знав.
Так.
А якщо ти вже про це учиш, то ти це досконало вже повинен вивчити і пройти ці уроки на практиці.
Так. Так, так, але не тільки про це.
Не тільки, ну що інших також ж ти ж ведеш цим шляхом.
Да. Так.
І це, що інші попадуть, куди вони попадуть, ідучи цим шляхом. Те, що ти говориш їм, вони ж так будуть жити. І куди вони прийдуть, коли вони будуть так жити, наприклад.
Так. Так.
Да?
Да.
Да.
За це ти теж будеш відповідати, за те, як люди, куди вони йшли по твоїх словах, що вони робили, чинячи, що чинили.
Да. Угу. Так. Бо як навчають в церкві керівники, так більшість людей.
Да. І чого ти не учиш сам себе, да, там написано.
Да.
Научи себе, в першу чергу.
Да. Бо більшість керівників, пасторів, вчителів, проповідників, як вони навчають, так народ Божий їм довіряє і так і живе.
Да. Да.
І небагато людей, не всі люди беруть Біблію, Слово Боже і перепровіряють те, що їх навчають.
О, дивись, можна я прочитаю?
Да.
Можна я прочитаю? Ось я прочитаю Римлянам 2 глава. Ти певний, що ти проповідник сліпим, світло для тих, хто в темряві, наставник нерозумних, вчитель дітей, який має зразок знання, правди в законі. Як же ти, навчаючи інших, себе не навчаєш?
Так. Так.
Ну і так далі.
Так, да. Хорошо. А ми ще й будемо скоро говорити на цю тему, друга, третя глава.
Угу.
Я думаю, буде цікаво. І ще одне. От ми будемо читати другу главу послання до Галатів, так?
Я ще хочу сказати про дітей, тут написано, вчитель дітей. Ну, діти, як і по року діти, так і духовні діти можуть бути. То діти вони будуть робити не те, що ти навіть говориш, а те, як ти чиниш. І ти, виходить, можеш гарно говорити, але діти будуть робити те, як ти живеш. Бо вони дивляться не на те, що ти говориш, а на те, як ти живеш.
Так. Угу.
І вони будуть повторювати твої вчинки, а не твої слова.
Є й таке, є й таке.
От.
А є таке, Вікторія, що довіряють слову, яке говорить вчитель чи пастир, довіряють як істині.
Да.
І так живуть. Розумієш, є й таке.
24 вірш. Ім'я Боже зневажається між язичниками через вас, чи вчителі.
Да. Угу.
Бачиш, як буває, що вчителі не славлять Боже ім'я, а зневажають ім'я Боже своїми вченнями.
Так.
На жаль, таке дуже часто буває, і дай Бог, щоб нехай Бог нас милує от таких вчень.
Ложних вчень, да?
Да, да.
Вони називаються по-різному у Біблії єресі, закваски, законництво, фарисейство, так?
Мгм. Да.
Нехай Господь нас помилує і від цього нас вбереже, так? Від цього зла, від цих духовних ложних вчень.
Мгм.
І ми будемо говорити послання до Галатам, ось друга глава, так? І там буде історія, яка відбувалася в Антіохії, так?
Так.
І там в цій історії ми будемо бачити Шауля Павла, так? І Кефу Петра. І в першу чергу між ними там буде невеличкий такий конфлікт, так?
Це в Галатам, да, там?
Так, да.
Мгм.
Ну це ж Галатам, але він розповідає історію про Антіохію, про Сирію, де Шауль чимало років він служив язичникам, так?
<clears throat> Мгм.
Тому ось дуже важливо розуміти, що в чомусь трохи буде Шауль викривати Кефу Петра, так? І перед тим, як ми будемо читати, я прочитаю ще раз оцей важливий вірш. Що говорить тепер Петро Кефа про Шауля Петра? Пам'ятайте, що терпіння Господа означає спасіння, як і писав вам наш улюблений брат Павло, з мудрістю, що була йому Богом дарована. Так? Як і у всіх інших своїх посланнях, це 2 Петра 3, 15, 16. Як і у всіх інших своїх посланнях, тобто, от всі послання, які ми бачимо в Торі Нового Заповіту, які писав Шауль Павло, так?
Мгм.
От Петро Кефа, він про ці всі послання зараз говорить.
Мгм.
Як і у всіх інших своїх посланнях, де він говорить про речі, дещо буває важко зрозуміти.
Мгм.
Це навіть Петро говорить по відношенню до себе в першу чергу. Так? Не говоря вже про нас. Так? Далі. І він говорить, <clears throat> в іншому перекладі мало зрозуміле, да? Неуки та нестійкі у вірі перекручують їх, як вони роблять і щодо інших писань Шауля, да, Божого посланця, і накликають цим на себе погибель.
Мгм.
Тобто тут мова про те, що віруючі люди, які перекручують, невірно розуміють, перекручують Слово Боже, так?
Невірно розуміють і перекручують, накликають на себе погибель. Да.
Невірно, неправильно навчають.
Мгм.
Він говорить, <clears throat> перше, це люди неуки та нестійкі, так? Неуки – це духовно неосвічені, і нестійкі, так? Слабі у вірі. Перекручують їх, так? Як вони роблять і до що інших писань і накликають цим на себе погибель. І тут така важлива думка про те, що будуть віруючі люди, так, які будуть неправильно розуміти Слово Боже і неправильно будуть навчати інших людей і втратять своє спасіння. Ось про що тут мова. Тому нехай страх Божий приходить в наше життя, особливо до тих людей, які навчають Слову Божому, так, інших людей, духовності, так?
Мгм. Так.